Розважання про спасіння безсмертної душі. Дорогі мої, душа – це безцінний небесний дарунок Бога Творця людині. Вона є тією іскоркою найжиттєвішого Божого вогню, яка живить наше смертне тіло. Бог подарував їй безсмертя, щоб у майбутньому вона мала можливість злучитися з ним і стати учасником його безмежного та вічного життя. Наша душа має початок, однак не має кінця. Вона житиме вічно, як і вічним є Бог. Для нашої безсмертної душі Господь Бог приготував вічне і щасливе життя у Небесному Царстві, про яке це говорить апостол Павло у посланні до Коринтян. Чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував тим, хто любить Його. 1 Коринтян 2:9. Смертне тіло повертається в землю, з якої було взяте, а душа прямує до Творця, щоб прозвітувати за своє земне життя. Ісус Христос навчає, що земне життя марне порівняно з вічним життям у небі, яке чекає на кожну людину. Яка ж бо користь людині, що здобуде увесь світ, але занапастить свою душу? Або що взамін може дати людина за власну душу? Матея 16:26. І це беззаперечна правда. Тому поки в нас перебуває Божий дар, безсмертна душа, ми живемо, працюємо, творимо. За подаровану нам безсмертну душу Господь Бог бажає тільки одного, щоб ми постійно про неї піклувалися і ніколи про неї не забували. Люблячий Бог Отець, створивши нашу душу, дав їй свій образ і свою подобу, і неначе сказав: мій любий сину, моя люба доню, я посилаю тебе в цей тяжкий і грішний світ. Однак пам'ятай, що земне життя – це коротка, але небезпечна мандрівка.
Отож, коли у твоє життя прийдуть спокуси, коли підступний диявол, лихі люди і власне тіло заманюватимуть тебе до гріха, поглянь у свою душу, на мій образ і на мою подобу, і пригадай, що маєш у небі найсвятішого Отця, який тужить за тобою, чекає на тебе і бажає побачити тебе таким чистим і добрим, яким тебе створив. А зараз постараємося відповісти на два найважливіших запитання. Чому ми повинні старатися про спасіння своєї душі? І друге, що нам потрібно, щоб спасти свою душу? Святе Письмо говорить про людину так. Людина – образ Божий. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Буття 1:26. Людина – Божий храм. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе у вас? Чи не знаєте ви, що ви храм Божий, і Дух Божий у вас перебуває? 1 Коринтян 6, 19, 3, 16. Людина – Божа дитина. Улюблені, ми тепер Божі діти. 1 Іван 3,2. Людина сотворена, щоб оглядати Бога. Отож тепер бачимо ми ніби в дзеркалі, у загадці, а потім лицем в лице. 1 Коринтян 13,12. Людина створена стати учасником Божої природи. Даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти. 2 Петра 1,4. То душа, яку подарував нам Бог, безсмертна, вона житиме вічно. Однак яким життям? Таким, яке заслужила собі, перебуваючи на цій грішній землі. Це або небо, до якого прямувала впродовж життя, виконуючи Божу волю, Божі заповіді, або пекло, місце вічного вогню. Ісус Христос застерігає нас. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся того, хто може і душу, і тіло вам занепастити в гієнні. Матея 10:28.
Щоби допомогти нам у спасінні нашої душі, Господь з великої любові і безмежного милосердя послав на землю свого єдинородного Сина. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог послав Сина не засудити світ, але щоб через нього світ спасти. Івана 3, 16, 17. Знаємо, що за увесь час місійної праці Ісус Христос ніколи ніколи нікого не змушував, щоби Його любили, Йому служили та йшли Його дорогу. Я – дорога і правда і життя. Він завжди звертався словами: якщо хочеш, якщо бажаєш, якщо можеш. Христос не порушує нашої свобідної волі, якою Бог наділив кожного. Він залишає людині повну свободу вибору, прийняти спасенну Божу науку чи ні. Однак потрібно усвідомлювати, що за кожну душу Ісус Христос пролив святу кров і віддав своє життя на хресті. Апостол Петро каже: і знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені були ви, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. 1 Петра 1,18. Тому не сумнівайтесь, мої любі, що кожен із нас на власному досвіді переконався, яким немічним сотворінням є людина, та яким могутнім, тяжким і грішним є цей світ, в якому живе. Скільки перешкод, спокус, небезпек, терпінь чатує на кожного з нас. Тому людина не спроможна самотужки дати собі раду і спасти свою душу. Їй обов'язково потрібна Божа допомога, Божа підтримка, Божа благодать. Це стверджує наш Спаситель Ісус Христос. Я виноградина, ви галузки. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого не можете чинити ви. Івана 15,5. А ми часто забуваємо, чи не усвідомлюємо цих Христових слів. Без нього не можемо не те, що доброго діла зробити, а й доброї думки подумати.
Щоби чинити добрі діла, спасти свою душу, ми повинні завжди бути готовими співдіяти з Божими ласками. Бог, який безмежно любить кожну людину та бажає її спасіння, готовий щохвилини дарувати нам свою допомогу. Це Він, як люблячий і милосердний батько, запрошує кожного з нас: «Прийдіть всі до мене втомлені й обтяжені, а я облегчу вас». І вже тільки від нас залежить, чи відгукнемося ми на цю Божу любов і Його запрошення. Господь Бог з великою терпеливістю чекає на наше особисте рішення. Він надіється, що ми, усвідомивши свою неміч, добровільно прийдемо до Нього і принесемо Йому свою щиру віру, надію і любов. Дуже часто про Божу любов Його запрошення ми згадуємо особливо тоді, коли в наше життя загляне горе, терпіння, негаразди, хвороби. Народна мудрість так і говорить: як тривога, то до Бога, а по тривозі, то вже по Бозі. Один король подарував своєму блазню паличку і сказав йому, що той повинен її тримати біля себе доти, доки не знайде когось дурнішого від себе, а тоді нехай передасть йому цей дарунок. Декілька років блазень терпеливо носив паличку як знак своєї неперевершеної глупоти. Одного разу король тяжко захворів. Розмовляючи з блазнем, він сказав йому, що вони скоро розпрощаються. «Куди ідеш, мій пане?» – запитав блазень. «Інший світ», – відповів король. «Сподіваюсь, скоро повернешся», – сказав блазень. «Ні», – відповів король. «Може, через рік-два», – сказав блазень. «Ніколи», – відповів король. «А які ти зробив приготування, щоб тобі добре на тамтому світі жилося?» «Ніякі», – сказав король. «Як?» – закричав блазень. «Жодних? Тоді прийми мерщій цю паличку. Переходити в інший світ навічно і не приготуватися до цього, такої глупоти я все за життя ще не зустрічав». Дорогі мої, Господь безмежно любить нас і прагне, щоб ми в кожну хвилину свого життя І у радості, і у горі були Його покірними дітьми. А такими ми є, коли докладаємо всіх можливих зусиль, щоби виконати Його святу волю. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. Івана 14:21. Наші бажання не завжди збігаються з нашими можливостями. Господь прекрасно знає їх усі і за те, що ми чогось не можемо, ніколи не каратиме. Він карає, коли бачить наше лінивство, байдужість чи легковажність. А з цим ніхто, крім нас, боротися не може. Нерідко можна почути слова: «Боже, я люблю Тебе, я маю Тебе у своєму серці». Це чудово. Однак бажаю спитати, як ви проявляєте цю любов? Боже, я тебе люблю – це тільки слова, а любов мусить бути підкріплена ділами. Бо не кожен, хто каже до мене: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Матея 7:21. З цього виходить, що не досить тільки молитися про ласку, яку ми бажаємо отримати, чи про ласку осягнути небо. Треба іще жити згідно Божої волі. І щойно тоді, коли наша любов підтверджена нашими добрими ділами, вона є реальною, правдивою і щирою. Дорогі мої, якщо хотіли би, чи маєте таких, за кого вважаєте, що його душа пропаща, бо далекий від Бога, тут не йдеться про осуд, напишіть такі імена в коментарях, але тільки імена, без всяких пояснень, хто це, і разом за них помолимося. Амінь.